Red flag для жінок, але чоловіки можуть на це опиратися. Перше, коли повністю ваш партнер перекидає з себе відповідальність на вас. Краще знаєш, як це вирішити, ти й вирішуй це. Друге, потребує уваги через відчуття жалоби до себе. Починає скаржитись на своє життя, на своє оточення, що в нього завжди все погано, йому не везе. Третє, коли говорить про колишніх і намагається вивідати у вас цю інформацію, коли починає негативно виражатися про своїх колишніх. Четверте, ревність. Коли ваш партнер ревнує, це не окей, це означає, що в нього дуже низька самооцінка. П'яте, коли він хоче максимально контролювати ваші дії, вашу поведінку, з ким ви спілкуєтесь, коли ви ходите і тому подібне. Шосте. Безкомпромісна позиція. Коли ваш партнер каже: от я головний, і я говорю правильно, і мені все одно, що думаєш ти. Тобто, коли немає компромісу, там немає ніяких відносин, там людина одна.